Привіт, любі дорогі овни! Це таро-прогноз на вересень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що чекає вас у вересні місяці. Також прошу вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також підписуйтесь на мій інстаграм, на моїй інстаграм-сторінці, більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати свої запитання і також робимо розіграші, хтось може виграти таро-розклад зі мною безкоштовно. Так що запрошую вас на свою сторінку Інстаграм, де більше цікавого, більше інформації, більше живого спілкування. І інстаграм-сторінку можна перейти під цим відео, є посилання. Вам треба тільки перейти. Так що ласкаво запрошую вас до нашого товариства. І так, я маю 4 колоди і будемо витягувати, що кожна колода скаже. І так, дивіться, дорогі овни, подарунок, якась радість, дуже хороша інформація йде в ваше життя. І ця інформація дасть вам якогось більше розуміння, більше мудрості такої. Ви якось переосмислите багато речей в своєму житті. І так, цікаво. Ще одну карту на це, що з чим це пов'язано. А тут гроші, невеличкі гроші, щось з грошима пов'язано, якісь будуть гроші, можливо, ви отримаєте невеличкий якийсь такий дохід, або ви будете витрачати кошти на, можливо, на своїх батьків, на дітей, оплачувати гуртки, оплачувати навчання, або щось, якісь людям, які потребують опіки, нашої опіки. Паж – це завжди щось таке невеличке, як і невеличкий дохід, а якісь, можливо, виплати на дітей. І такі невеличкі витрати на людей, які потребують нашої опіки, як діти, як батьки. <clears throat> Я перепрошую. <clears throat> Так, що ще? Сім'я, так, можливо, це пов'язано десь з сім'єю. Якісь такі домашні турботи будуть тут у родинне свято. І це коли ви собі це можете дозволити. І це карта дуже чудової енергетики, карта любові, сімейного тепла, сімейної радості якоїсь такої. Це коли вас, можливо, запросять навіть на якесь таке свято, сімейне, де збираються різні покоління, такі як весілля, інші такі, може, сімейні свята, де ви відчуєте таке тепло, радість. І це може бути, коли ви з родиною собі дозволите якусь відпустку, кудись разом виїхати на природу. Також це карта по фінансах, хороший дохід. От це карта такого фінансового, і то вже йде такий як збір урожаю, нагорода за ваші труди. Тому що десятка – це є карта завершення, це не початок, це не одиничка, не двійка, не трійка. Це вже завершення, це збір такого урожаю, збір отримання доходу, прибутку від своєї праці. Це от як збір урожаю реально, це може бути народження дитини, вагітність, це великий дохід і це прихід, можливо, нової людини у вашу сім'ю. Може бути як у вигляді маленької дитини народження, так і іншої людини. Так, ще одну карту з цієї колоди. Тут ви попадаєте в якісь, можливо, такі обмеження в просторі. Це, бачите, як людина за такими перешкодами. Може бути така ізоляція. Можливо, ви можете прихворіти і ви можете так не будете мати можливості виходити з дому. І ще це може бути, що ви когось будете відвідувати в лікарні чи вдома, людину, яка не зможе вільно пересуватися. Хтось, можливо, прихворіє і ви будете відвідувати. Так, беремо наступну колоду. Дивимося, що ця колода покаже вам на вересень місяць. Далі, що буде далі? Дивимося. Суд, карта суд, це і також і про такий фізичний суд, можливо, якщо це ваша тема, буде рішення суду, ангел тут трубить, якесь буде рішення. І також ще тут іде таке, як духовне пробудження, коли ви як відкриваєте очі, як знімаєте розові окуляри, тут розові крила, людина дістає крила і знімає окуляри. Щось проявиться в вашому житті, щось таке, якась прийде така інформація, яка зніме з вас ті розові окуляри. На що би це не було, буде така енергія, коли ви як прозрієте, тому що суд, і тут ангел трубить, і крила метелика – це завжди як трансформація, тому що знаємо, як із гусениці лялечка, із лялечки така вона некрасива, але потім Вона, метелик, гусениця отримує дуже красиві крила. Так і ваша ментальність, ваша душа може розквітнути. Щось таке буде душевне, що ви трансформуєтеся. Ви зовсім по-іншому будете дивитися уже на світ, на ситуації, які приходять в ваше життя. Можливо, що дійсно пройде отака трансформація у вас у вересні, коли вам відкриються очі. Чи вам особисто ментально на щось відкриються очі, на життя, на події, або на людину, на якусь ситуацію у вашому житті ви подивитеся зовсім по-іншому. Шістка пентаклів – це гроші, дохід за вашу працю. Це коли платять вам щедро за вашу працю, за вашу майстерність, ви отримуєте хороший дохід. Це також і клієнти, хороша клієнтська база. У вас будуть клієнти у вересні багато і хороший дохід. І це карта, коли ви оплачуєте щедро чиюсь майстерність. Це така карта щедрості, енергія щедрості, коли гроші приходять і течуть на ваші потреби. Це як потік. Потік грошей, потік фінансів, все має рухатися в нашому житті, і фінанси також. Це дуже хороша карта доходу, прибутків і також вашої щедрості. Пам'ятаємо, що наша щедрість завжди вертається. І вона вертається з інших джерел. Ми очікуємо там, ми даємо гроші в якесь одне джерело, чи свою щедрість, чи свою увагу, чи свою любов, а вертається і очікуємо звідтам. Тобто туди, куди даємо, звідти очікуємо. Але Всесвіт робить такі невеличкі сюрпризи нам, і не там, де ми очікуємо, завжди йде десь інших невідомих нам джерел. Так як то кажуть, шляхи Господа нам невідомі, але вони є і вони завжди приємні, і щедрість вертається. А тут рицар. Рицар Пентаклів, знову гроші. У вас в вересні, дорогенькі овни, буде така хороша грошова тема. Хороша грошова тема. Рицар Пентаклів – це також це і швидкість, і коли і стабільно, і швидко будете багато вирішувати справ фінансових у вересні. От така йде у вас фінансова карта у вересні. Так, з цієї колоди я ще одну карту витягну. Імператриця. Імператриця – це є карта краси, карта також щедрості, тому що імператриця – це жіноча щедра енергія, енергія як жінки-лідера, тобто такої це може бути і Вагітність також карта імператриця, якщо це ваша тема, дає вагітність, здійснення такої вашої жіночої якоїсь мрії, жіночу енергію дає. А ми знаємо, що жіноча енергія – це також і це енергія землі, енергія матеріальна, матеріального світу. Енергія матеріального світу – це жіноча енергія, наша земля – це також живий організм, має свою таку магнетичну енергію, якою ми і користуємося, власне, живемо на землі, і все, що ми споживаємо, все нам дає наша земля. І так само імператриця. Ви відчуєте в собі оцю енергію землі, енергію матерії, дуже щедрої, теплої, доброї для нас. Це коли ви турбуєтеся про себе, це така материнська тепла енергія, коли ви можете себе балувати, це енергія такої розкоші, коли треба перезагрузитися, відпочити. Жіноча енергія, вона така текуча, гнучка, м'яка. І от скористайтеся такими днями і побалуйте себе. Можливо, прийняти ванну з піною, з аромамаслами, чи піти в спа, чи записатися на масаж, зробіть для себе, чи піти в салон краси. Зробіть для себе щось таке приємне, приємне, приємне. Так, наступна колода. Колода Золоте Таро, дуже красива. Так, що нам розкаже Золоте Таро? Так, дивимося. Паж. Паж жезлів. Дивіться, паж жезлів. От був у нас паж пентаклей, а паж жезлів – це ваша ідея, якою ви будете горіти. Щось вам так сильно захочеться, дуже вам чогось захочеться, ви будете горіти тим. Щось невеличке, але яке буде потребувати від вас такої турботи. І це так, як ви посадили маленьке зернятко, його ще треба поливати, коло нього ще треба ходити, треба ще так його наповнювати, вкладатися. Щось таке прийде, якась така ідея, в яку вам треба ще буде вкладатися і так її лілеяти. Так, дивимося. П'ятірка. П'ятірка карта, коли захочеться вам звідкись піти геть. Це коли вам щось не подобається і людина йде геть. Можливо, ви просто прийдете в гості, вам не сподобається, чи попадете в якесь кафе, бар, нічний клуб, кудись сходите, і вам там не сподобається, ви захочете піти геть. Це коли людина йде геть. І також це карта розставання, коли справді хтось іде від вас, чи ви йдете від когось.
Це може бути таке, і воно може, ця ситуація може вам так бути такою трошки тяжкою. Буде вам трохи неприємно, або ви хоч, <clears throat> і ви, може бути якесь таке розчарування, що ви, може, просто про щось думали, мали якісь очікування, воно не збулося, там не сталося так, як ви хотіли, можливо, є якийсь інший варіант, але вас це трошки розчарувало, що не сталося так, як хотіли ви. Але все буде добре, тому що тут є якби такі три перевернуті чаші, чаші розчарувань і дві повні чаші. А повні чаші – це ще два, якісь мінімум два варіанти цієї ситуації, які легко вирішаться. Треба тільки їх побачити і не занурюватися сильно в те таке поле розчарувань. Так, сімка. А сімка пентаклей. Це чудова карта майстерності. Можливо, ви підете ще підвищувати свою кваліфікацію, ще чомусь вчитися. Чи ви станете тим майстром, який буде навчати інших майстерності. Це чудо, можливо, ви придумаєте курс, будете запускати курс, вчити інших своєї майстерності. За що вам будуть тут оплата йде, хороші гроші, хороші бонуси за вашу майстерність. Це також карта, коли ви платите за те, що вас вчать, або ви стаєте тим вчителем, який вчить інших. Так, і маємо ще одну карту з цієї колоди. Дивимося і ще витягнемо загальну карту, карту енергії місяця. Тут імператор. Так, імператриця в нас була. Дивимося, була імператриця і імператор. А це пара. Дивіться, це пара. Дивіться, овни, якщо це ваша тема, у вересні ви можете зустріти свою пару. Чоловіки, якщо ви чоловік, то жінку, якщо жінка, то ви можете зустріти чоловіка. Пара, статусні обоє. Обоє статусні, такі дорослі, зрілі люди, які знають, чого хочуть. Це дуже чудова пара. <laughs> Коли такі люди вже постарше, тому що імператриці – це не пажі, і імператор – це не паж, не рицар, це дорослі люди, вже зі своїми цінностями можуть зустрітися і стати такою щасливою парою. Чудова енергія пішла також, прекрасний <laughs> вересень вас чекає, дорогесенькі овни, а я вас люблю, обнімаю і до зустрічі!